Всім привіт від пана Мишка. Я приїхав на свою, на свій точок. У мене тут небагато стоїть бджіл. Це я вам показую, ребетбраш у нас цвіте. Осінній. Це ще не зацвів. Де-не-де зацвітає, вже наполовину цвіте. Їхав я там у горах, он кущик, якщо видно, воно жовтий. І там парк у нас зразу, зразу за вулицею парк. І в тому парку дуже багато того ребетбраша. І ще ті кущі синім цвітуть, як вони називаються. В общем, осінній медозбір у нас повному, так сказати. А, ось ще ось жовтим цвіте. І його дуже багато. І лаванди багато ще цвіте. І бджоли і там, і там. Так, що я роблю? Я приїхав, у мене тут багато корпусні, по два корпуса стоять. Де ще магазин не забрав, ну то ми заберемо. Так, в першу чергу, там один вумний професор говорив, щоб льоток був вище. Він у мене сто відсотків на днищі стоїть. Наоборот, я його не перевертаю. Я не турбуюсь, що в мене, коли буде опад зимою цих бджіл, якщо він буде, бо по весні я відкриваю, у мене днище сухі і чисті. Там у мене сто відсотків сітка стоїть. На зиму можна цей льоток нижній прикрити, а оцей го, він тут сантиметрів сім. Все одно сім'я підніметься отакого, буде отут стоять посеред серед корпусів. Що я роблю? Я більш медні забираю, ставлю у верхній корпус. В нижньому остаються ось його пергові, розплідні, тому що матка ходить там і там. Ось розплідні такі. Тут розплід у, у верхній половині рамки, тому що, якби я кажу, що гніздо знаходиться між корпусами, а не в нижньому корпусі. Так, я їх трохи здвину. Сюди на край поставлю, бо ті професора кажуть, що не можна залишати. Так, тут дві рамки медово-пергові і тут дві рамки медово-пергові.
А сюди я поставлю з верхнього корпуса, я ось вже відібрав. Буду ставити розплідня. Подивіться, яка о розплідна. Можна сказати, від рамки до, чи від бруска до бруска. І з тієї сторони, як ви бачите, так само по краям трохи меду. Так ми його і поставимо. Так, одну сюди поставимо. Так, друга така сама. Ось, дивіться. Чим це поганий розплід. Тут, а, а тут у нас що? Не знаю, буде видно, ні. Тут у мене засів. Поставимо його ближче до центра. До центра поставимо. І тут у мене рамка, не видно буде, з черв'яком. А тут дивіться, який засів теж від бруска до бруска. Тут також, не знаю, видно, ні. Так, у другому корпусі у мене виходить шість рамок ось повно, повномедних. Отаких во. І зараз я між ними поставлю через одну маломедну. Більш пусті поставлю на край. І так соберу гніздо в зиму. Ось так я їх зібрав. Наверх медові, на низ розплід. Тут вийшло п'ять рамок і одна рамка шоста із відкритим розплодом. п'ять запечатаних, шість рамок. Вийде на зиму, буде якраз те, що потрібно. Положив мурав'їнку, вони зразу од неї потікали, а то з димом не згониш. А бумажечкою з мурав'їнки отак змахнув, і ніхто не хоче вилазити, тільки по руках б'ють. Тільки б'ють по руках. Ну добре, дякую за увагу. Я бджолам залишаю все. І повний корпус, і пергові, і медові. І не скорочую гніздо, даю їм на всі десять рамок. Хай вони там що хочуть, те й роблять. Вверху хай мед собирають собі на зиму. Гніздо буде в їх поміж корпусами. Отак збираю я у корпусному на двісті тридцять в зиму. Дякую за увагу. До побачення. Будемо далі працювати, бо перебирати ще Ще багато. Да, сьогодні я казав, сьогодні у нас субота, шістнадцяте вересня.